14 фахівців гірничо-збагачувальних комбінатів «Ferrexpo», які обіймають посади діловодів й операторів з обробки інформації, завершили корпоративне навчання у школі діловодів. Нагородження сертифікатами, які засвідчують успішне завершення курсу, із першою групою учасників провели у актовій залі Музею історії Полтавського ГЗК.
Школа дуже полезна штука. І я хочу ще навчатися. Я думаю, що Центр технічної експертизи придумає ще якусь школу для нас, в якій я буду одна із перших знову брати участь.
Для мене навіть в звичайному житті цей тренінг допоміг познайомитись з тими видами дрес-коду, який існує, і переглянути свій, по-перше. Ну, інші тренінги також були по Excel, по Word. Це було теж дуже цікаво, тому що більшістю функціоналу цих програм раніше не користувався, а зараз зрозумів, що вони є і для чого вони існують в самій програмі.
Викладачами до школи діловодів «Ferrexpo» організатори запросили провідних спеціалістів самої компанії. Так, курс «Комп'ютерна мережа Полтавського гірничо-збагачувального комбінату» для учасників корпоративного навчання провела Ольга Ратошнюк. Пані Ольга – досвідчена фахівчиня, адже 20 років поспіль обіймає посаду системної адміністраторки, тож володіє великим багажем практичних знань.
Ось цей курс, я давно його вже задумувала, і він витік з мого спілкування з користувачами, тобто з мого опиту. Розказала про наші правила, про основи безпеки, корпоративні сайти, які ми використовуємо, файлове сховище та деякі загальні правила, за якими ми працюємо.
Учасники корпоративного навчання також фахівці, які мають за плечима певний об'єм знань. Тож кожен зареєструвався у школі діловодів, аби саме розширити знання й удосконалити свої практичні навички. А тому абсолютно всі були мотивованими учнями. Таким відчуттям поділилися тренери й викладачі курсів.
Для мене це був челендж, я вам чесно скажу. Але публіка дуже вдячна була. Люди, по-перше, було дуже приємно, що вони всі приходили стопроцентно, відвідували тренінги. І відкриті, комунікували дуже класно. Все, мені здається, що в нас все вийшло. Тривав наш курс трошки більше місяця.
За цей час ми провели 6 модулів, які включали в себе як професійні знання, знання з діловодства, так і м'які навички, так сказати, які повинні бути добре розвинуті у діловодів.
Я бачила, по-перше, що люди вже працюють, і тобто їм не було складно, вони були зацікавлені, і вони вже легко йшли далі. Тобто, поки я там ще відкрила, розповіла, вони пішли далі, вже самі подивилися, вже щось поклацали за тим комп'ютером. Ну, це було, для них це не було важко.
Для тренерки школи діловодів Ірини Олеоленко участь у проєкті допомогла систематизувати знання, набуті під час багаторічної роботи на підприємстві, адже фахівчиня вперше спробувала себе у ролі викладачки.
Деякі моменти цього навчання, мабуть, були навчанням і для самої мене, бо я з вами навчалася. Коли стала готувати ці лекції, набирати матеріал, я розуміла, що якщо це навчання, то, по-перше, ми повинні надати таку інформацію, яка з одного боку закріпле ваше те, що ви знаєте, а з другого боку доповнить. Ми розробили робочий зошит, яким ви і користувалися, і надалі будуть користуватися ще дві групи.
Наступна група фахівців розпочне навчання у школі діловодів вже у червні.